Патрульні поліцейські стали до роботи в найзахіднішому місті України Чопі. До роботи стало десять патрульних. Вони контролюватимуть порядок в місті, а також трасу від україно-угорського кордону і до Ужгорода. Патрульних укомплектували трьома новенькими автомобілями «Рено». Ці транспортні засоби відрізняються від звичних патрульних пріусів та стануть своєрідною візитівкою міста. Патрульні вже мають досвід роботи в Ужгороді та Мукачеві. Чоп буде розділено на два квадрати, на яких працюватимуть два службові автомобілі. Ще один наряд стежитиме за порядком на трасі.
Місто Чоп – це важливий населений пункт на кордоні з Євросоюзом, і тому ми з радістю сприйняли цю новину, що нас дослухалось керівництво Національної поліції, і поліція, молода патрульна поліція починає розвиватися тепер е, і в цьому напрямку з цього міста. Е, вулична злочинність, а також дрібні правопорушення, які відбуваються на території міста Чоп, я думаю, підуть на спад.
Е, Щоб вони патрулювали, щоб не забували, що вони ну, поліція, якби, щоб були сміливі, сміливіші.